Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Вже першого червня традиційно в Україні та світі відзначають День захисту дітей з метою привернути увагу до захисту їх прав. Власне, це і стало темою нашої сьогоднішньої розмови. У нас в гостях керівниця Департаменту захисту прав дітей благодійного фонду «Я майбутнє України» Лілія Рачковська. Вітаю вас!
Вітаю!
Тож, пані Лілія, насамперед розкажіть, будь ласка, які права у дітей в Україні?
Ну, в цілому, першочергово, це право на життя, право на сім'ю, право на навчання, на отримання відповідної допо- медичної допомоги, право на отримання інформації, право на ім'я, на громадянство, ну і, звичайно ж, право дитини рости в родині і в умовах, де її люблять, про неї піклуються, її оберігають.
Які проблеми у сфері захисту прав дітей найбільш поширені, давайте навіть на Буковині, в Україні загалом, а та як цьому зарадити?
Якщо брати так аналітику по місту Чернівці, тому що наразі ми працюємо найбільше з Чернівцями, то це проблеми, де діти не мають належного догляду через те, що батьки або зловживають, або не мають роботи, або ведуть просто аморальний спосіб життя. І дитина страждає, вона не може нормально, ну, спілкуватися з друзями, це однозначно, вона не може харчуватися, вона не відвідує навчання, іноді навіть через те, що їй немає що взути, або немає зошитів, або їй просто соромно йти в тому одязі, що він є. І тому в першу чергу це іменно порушення прав дітей в тих сім'ях, де батьки неналежно виконують свої обов'язки. Це навчання, медична допомога і повноцінне харчування і послуги для розвитку дитини.
Куди ж звертатися за захистом своїх прав насамперед дитині, або ж, до прикладу, якщо сусіди помітили, що порушуються права дитини, куди звертатися, що робити?
Ми надамо інформацію з нашими номерами телефонів. У нас при благодійному фонді «Я майбутнє України» функціонує департамент захисту прав дітей. Також це можна дзвонити на сто два, поліція нам повідомляє цю інформацію. Ми співпрацюємо з Центром соціальних служб, у нас якби така тісна співпраця. Тож, куди б ви не звернулися, інформація в кінці кінців все одно дійде до нас. І якщо там є іменно саме такі проблеми, які ми можемо допомогти вирішити, там допомогти з документами, або, можливо, там ці діти не доїдають, ми можемо привезти їм харчування, чи дитині немає що одягнути в школу, ми також можемо це все забезпечити. Тож у нас по місту Чернівців дуже хороша співпраця, і одразу, як тільки виявляється ця родина, нам в телефонному режимі повідомляють, і ми туди виїжджаємо.
Чи розглядаєте ви, можливо, анонімні повідомлення?
Так, розглядаємо, тому що, по-перше, і по закону передбачено, що в будь-якому випадку, хто б не повідомив нам, якщо це буде анонімно, потрібно відреагувати, тому що, можливо, там дійсно порушуються права, і просто той, хто повідомив, боїться наслідків в свій, свій бік. Тому ми виїжджаємо у будь-якому випадку, хоча б перевірити цю інформацію.
А скажіть, будь ласка, власне, хто найчастіше звертаються, коли порушені права дитини? Самі діти, або, можливо, сусіди, або, можливо, класні керівники? Хто?
Напевно, це сусіди, Діти можуть самі звертатися, і навчальні заклади повідомляють. Більше всього. Це коли там дитина приходить недоглянута, або там, можливо, з якимось синцями, вони, тому що вони з ними найбільше спілкуються. Це, напевно, ну і поліція.
Працюючи з дітьми, наскільки вони обізнані щодо своїх прав?
Ну, якщо брати, починаючи з четвертого класу, то вони вже досить обізнані. Вони вже знають, куди їм можна зателефонувати. Тим більше останнім часом дуже добре проводиться профілактична робота поліції, яка повідомляє всі номера телефонів і плюс повідомляє їм про їхні права і можливості. Тому діти досить обізнані, вони навіть телефонують, якщо такі випадки є домашнього насильства, навіть тоді діти телефонують, повідомляють, що в них таке в родині відбувається. Це дуже добре, тому що до цього нам приходилося самим доводилося вишукувати цю інформацію. Тепер діти навіть самі повідомляють.
Вони знають свої права чи знають вони свої обов'язки?
Ні, як звичайно, вони знають тільки свої права, <laughs> свої обов'язки вони не дуже знають.
Благодійний фонд «Я майбутнє України», точніше департамент захисту прав дітей при благодійному фонді «Я майбутнє України» опікується дітьми саме у Чернівцях, так?
Наразі в нас цей проект діє у Чернівцях і в Чернівецькій області е, села, які такі ближні, тому що ми поки що через ситуацію в нас немає можливості водіям виїжджати, поки що вони зайняті тут, виходить. І ми, куди ми можемо, ми їдемо самі. Це Чернівці і найближчі, найближчі до Чернівців села.
А чи є у пріоритеті, можливо, розширити біографію на потім?
Так, звичайно, ми плануємо зараз тут все стабілізувати, вирішити якомога більше проблем саме по місту і по області. І надалі е, Марта планує це зробити всеукраїнським проектом, тому що вона хоче, щоб кожна дитина мала можливість. Ми будемо вже там е, по місцях шукати фонди, організації, які готові до співпраці, щоб там іменно е, саме діяти в інтересах дітей.
З початку повномасштабного вторгнення чимало родин В П О знайшли прихисток у кризовому центрі «Місто добра». Скажіть, будь ласка, з якими, власне, порушеннями прав зустрілися, стикнулися ті діти?
До нас різні родини приїжджають. Ті, що приїхали після повномасштабного вторгнення, в першу чергу вони втратили своє житло. Діти порушен, був порушений права дитини на захист, тому що вона була в небезпеці. Діти не мали можливості навчатися, не мали можливості отримувати медичну допомогу. Вони це все втратили через це. І тому наразі, коли вони вже перебувають в нашому кризовому центрі міста добра, там всі працюють над тим, щоб відновити, щоб стабілізувати їхній психологічний стан, щоб вони мали можливість навчатися, отримувати допомогу, бути в любові, в опіці.
Власне, попередньо ми дещо вже розпочали, скажімо так, розмову про саме про послуги, які надає благодійний фонд «Я майбутнє України», точніше, як він опікується над дітьми.
Угу. Угу.
Да? Розкажіть, будь ласка, яку допомогу вони можуть отримати.
Саме в благодійному фонді «Я майбутнє України», я вже повторюся, є наш департамент захисту прав дітей. Ми працюємо з родинами, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це означає, що ми виїжджаємо на родину, нам цю інформацію надає або Центр соціальних служб, Або ми знаємо, до нас самі звертаються люди, то ми виїжджаємо на адресу, з'ясовуємо, що саме потрібно. Якщо це щось таке елементарне, мама працює, просто їй не вистачає, то ми беремо на людину на облік і систематично їй допомагаємо продуктами, одягом, там, все, що їй потрібно. Якщо ж там ще вже щось більш серйозне, ми підключаємо, в нас є чудові юристи в кризовому центрі міста Добра, ми підключаємо всі наші, наших колег з освіти, з поліції для того, щоб якщо дитині там якісь проблеми з навчанням, допомогти з навчанням, якщо там були якісь правопорушення, щоб вирішити це в плані того, щоб дитина більше цього не повторювала. І ми надаємо такий комплекс. І це, ну, якби один з головних наших напрямків.
Скажіть, будь ласка, а чи багато таких дітей у Чернівцях? Можете назвати принаймні орієнтовно?
Ну, орієнтовно наразі збільшується кількість, я думаю, що вже до двохсот дітей.
Зокрема, нещодавно Департамент захисту прав дітей відновив проєкт «Друг дитини», який призупинили з початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
Друг дитини. Суть цього проєкту полягала в тому, що у нас є співпраця з ювенальною превенцією нашого, нашої поліції. І ми виявляємо, намагаємося через роботу з психологом виявити, якщо були якісь правопорушення по відношенню до дитини, чи це були, чи це було сексуальне насильство, чи фізичне, чи психологічне. Якби суть його полягає в тому, що ми спілкуємося з дитиною, виявляємо це, допомагаємо їй це потім пережити. Якщо там є е, кримінальні порушення, то ми повідомляємо зразу поліцію. Просто ми хочемо допомогти дитині, тому що дуже часто дитина, яка страждає від чогось серйозного, вона не має до кого звернутися. Вона боїться піти до мами, тому що вона думає, що, можливо, мама їй не повірить. Або до вчительки, тому що вона боїться, що вчителька всім розповість. І це дуже важливо. Ми кожен раз, наш психолог, коли спілкується з дитиною, наголошує на тому, що це все конфіденційно, що тільки в разі, якщо є якась небезпека, ми повідомимо. І оце от саме такий основний момент. Ми дуже сподіваємося, що таких випадків буде мало, але все ж таки наші психологи працюють саме над виявленням будь-яких правопорушень по відношенню до дитини.
Загалом, які фахівці там працюють? Психологи, юристи?
Псих, да, психолог, якщо необхідно, юристів ми підключаємо і соціальних працівників.
Чи відкриті взагалі діти до розмови? Чи готові вони повідомляти, розказувати про те, з якими потребами, з якими проблемами, з якими порушеннями вони стикнулись?
Ну, це вже залежить від кваліфікації спеціаліста, тому що діти дуже тяжко розкриваються. По-перше, якщо вони були ображені, вони вже нікому не довіряють, їм потрібен час для того, щоб війти до дитини в довіру. І це не можу вам сказати, що це дуже просто. Це потрібен час і, ну, якщо хороший фахівець, то нам це вдається.
Які ще проєкти реалізуються благодійним фондом «Я майбутнє України»?
Коли ми почали працювати в сфері захисту прав дітей, так воно якось само виникло. Ми знайшли родини, де є випускники і випускниці. І ми зрозуміли, що матеріально батьки не мають можливості цих дітей зібрати, тому це наш проект «Випускник». Ми повністю збираємо випускників до випускних. Це костюми, зачіски, сукні ті, про які вони мріяли. Тож є у нас порядку десяти дітей, які підуть на випускний, навіть не мріючи про те, що буде таке, щоб могло таке статися, що вони будуть самі гарні, з зачісками.
Ну, взагалі, це дуже так чудово дивитися на тих дівчат, які отримують ті сукні, про які вони мріяли і не сподівалися на них.
Іменини Буковини. Так само знаємо, що нещодавно знову продовжив своє існування, скажімо так.
Так. Так, завтра якраз другий раз, завтра тридцяте травня, ми завтра другий раз будемо святкувати. Ми збираємо дітей з Чернівців, із Чернівецької області, також, знову ж таки, села, які поруч, тому що легше привезти дітей. Нам допомагають різні піцерії, там «Країна мрій», ми збираємо їх туди. Вони там мають можливість смакувати смаколики, поїсти піцу, потім вони всі разом задувають великий торт з свічками. Ну і, звичайно, те, про що вони всі мріяли, вони кожен отримують подарунок.
Власне, ви кажете от про реалізацію цих проєктів, але з якими проблемами, можливо, потребами зіткнувся сам фонд, допомагаючи дітям?
Ну, можу сказати, це те, що не ми беремо інформацію, ми не можемо просто ходити по вулицям і збирати інформацію. Ми стикнулися з тим, що дуже багато хто приховує інформацію. І такі навіть випадки були, коли ми приїжджали в родину, і ми бачили, що ця родина потребує, але через страх того, що, ну, не знаю, можливо, що у них заберуть дітей, чи щось буде, ну, щось буде погане, вони відмовляються від нашого осуду, да, вони просто відмовляються від нашої допомоги.
Або осуду з, зі сторони, так?
Ми, ну, час від часу ми виїжджаємо на патрульних, з патрульною поліцією, але іноді ми приїжджаємо на своїх машинах. І якщо ми приїжджаємо з патрульною, там вони взагалі не хочуть, вони просто лякаються, вони бояться, що ми не приїхали з добром, що ми приїхали і будуть якісь наслідки. Оце така проблема. Ну, то, що мало інформації, ми не володіємо дуже інформацією, знову ж таки, вони відмовляються від послуг, вони так же само відмовляються в центрі від послуг, і от це така проблема.
А чи багато таких випадків було, що боротися з ним?
Ми намагаємося все одно декілька разів приїжджати. Ну, я можу сказати, що десять відсотків відмовляються, але все одно потім вони бачать наші публікації, ми їм даємо нашу інформацію, вони бачать публікації, вони слідкують за нашою сторінкою, і вони розуміють, що дійсно, да, це працює, і навіть були такі, що самі телефонували. Звичайно, є в нас наші підопічні, які от до такого, ну, ми вже з ними так спрацювалися, що вони прям можуть подзвонити, зателефонувати нам і сказати, ви знаєте, от мені потрібно туди-то, туди-то, а у дитини того немає. Це, знаєте, так приємно, вони нам довіряють, і ми маємо можливість знову ж таки цю дитину одягнути і забезпечити чим потрібно.
Протягом якого часу, можливо, ви опікуєтесь от дітьми з певної родини? Чи це доволі індивідуально залежить?
Ну, це індивідуально, по-перше. По-друге, ми, якщо ми вже комплексно підходимо, то якщо мама ніде не працювала, то треба підключати центр зайнятості, центр соціальних служб для того, щоб вони допомогли їй працевлаштуватися. Або якщо не могла влаштувати дитину в садочок, це все дуже індивідуально. До того часу, поки батьки не зможуть самі забезпечити своїх дітей. А потім ми вже просто їх беремо там на іменини Буковини або на якісь свята, які влаштовує фонд. Саме для того, щоб батьки могли стати на ноги, змогли забезпечувати дитину саму, щоб вже не були, вони не потребували, щоб нашої допомоги і підтримки.
Можете поділитися ще якимись, можливо, проєктами для дітей?
Ну, в нас зараз першого червня буде чудове свято, де ми будемо вітати діток з їхнім святом. Це будуть наші мешканці міста Добра, будуть наші родини, які наші підопічні, наші випускники з міста Добра. Для них буде просто чудове свято, там будуть смаколики, музика, ігрові зони і, звичайно ж, вони всі отримують по подарунку.
Це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях була керівниця департаменту захисту прав дітей благодійного фонду «Я майбутнє України» Лілія Рачковська. І, власне, говорили про права дітей та як їх захистити, за що я вам дуже-дуже дякую.
Дякую вам.
А якщо вам потрібна підтримка департаменту захисту прав дітей, або якщо знаєте родини, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, звертайтеся за телефоном нуль вісімсот п'ятдесят тридцять два тридцять один з понеділка по п'ятницю з дев'ятої години по вісімнадцяту. Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.